Всім привітик, йоу!
Є, вітаємо на каналі Паскудники. Сьогодні у нас от Вітя Мак, Вітя Мак.
Наш новий легенда,
Так, всім
Легенда.
легенда наш старий.
є, туди, туди, або туди, щоб монтажеру було тяжче, туди, туди.
Ну не знаю, ну типу, ні, ліпше туди.
І сюди ще.
А може.
Сюди.
Ні, туди, братан, туди.
Там нема нічого.
Ну, коротше, сьогодні, сьогодні Вітя буде вибирати собі дівчину.
Ваня.
На все життя я чув.
Вітя, яку б ти хотів собі дівчину?
Так, казали, що таке на все життя, типу, тут підписується контракт потім.
Ну та. Потім до церкви зразу вінчатися.
Ми тобі паспорт не віддамо, відповідай так, як ми хочемо.
Все, добре.
Ну, коротше, все, ми починаємо.
Йоу!
Го, го, погнали, все.
Добре, потім перезнімемо, як завжди.
Дівчата змерзли, все.
Да.
Дуже сильно. Погнали.
Ти хочеш нас зігріти?
Е, коротше, ну, ну подивимося далі. Так, перше, що? Так, я так от легенько нахилюся, погляну, чо, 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 по то. Я не, я не сильно, так. Я перше по, по, блядь, як це називається?
Списку.
Розумієш, Віть, Віть, але головне в дівчині що?
Кросівки, да. Ау.
Це душа.
Жопа. Ніхуя.
Ні? Е, це душа, розумієш? Ну, може, в дівчинки якісь не такі кросовочки, але, ну.
Душа. Номер два стукнути. Ну, типа, мені не важливо, які кросівки.
Правильно.
Ну, але перший, ну, типу, чотири. <laughs> Так, е, так, давайте чуть-чуть пройдемося. Номер е, один е, стукне отак от. Е, номер один.
Mm.
Е, він десять з десяти, але тільки ходив в скіні джинсах.
Він один з десяти.
Добре. Ну, ладно. Е, номер два. Номер два. Він е, десять з десяти, але не користується, коротше, гелем для душу.
Е, ну, ноль.
Що?
Ноль з десяти це погано, хай миється.
Віть, а яким ти гелем для душі користуєшся?
Я не користуюсь.
Правильно.
<laughs> Не ясно все. Не, не. Пінка з голови.
Оце, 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 з соловейком, оце.
Каждый день, каждый день.
Ось та з минулої випуску. Кожен день.
Кожний день.
Кожний день? Ось сьогодні жуха?
Ти цим не користуєшся?
Ні, чекай, пацанчик, дай, дай я розберусь.
Давай.
Е, так, номер три. Окей, е, чому каблуки?
Щоб вищою бути.
А ти низенька?
Да.
А скільки маєш?
Метр п'ятдесят п'ять.
Типа низька, да? Сава?
Ну, чуть-чуть, мінімально.
Добре. Е...
А, я не чула, що...
Нормально. Е, номер чотири, дивись, він десять з десяти, але говорить, коротше, дуже жорстким суржиком.
Та норм.
Базару, взагалі ноль. І номер п'ять, Adidas чи Nike?
Нет, Adidas. Все.
Ну, добре, ще по одному. Мене, я, ладно, є одне питання до кожної з дівч... дівчат, окей? Е, номер один. Е, двадцять плюс двадцять скільки?
Сорок.
Опа.
Номер два.
Яке б- що, можна ще раз? двадцять плюс двадцять?
двадцять плюс двадцять.
сорок.
Номер два. Скільки?
Е, Перепрошую.
двадцять.
Скільки?
А, та сорок.
Три?
шістдесят дев'ять.
Нормально. Чотири?
Ну, в залежності, що мається на увазі.
двадцять плюс двадцять.
В залежності, що мається на увазі.
Цифри дві, двадцять плюс двадцять.
Буде стільки, скільки ти хочеш.
Опа. Зайшло, гарно.
П'ять?
сорок.
Все, від.
Можна?
А ще яка правильна відповідь?
шістдесят. Правильна відповідь шістдесят.
Да.
А чого?
Що? Так, так бо ще додати двадцять буде шістдесят, блядь, що непонятно. Ви ж можете третю цифру додати, вийде шістдесят. Поняли?
Ну, я була близька.
<laughs> Вот. Ну, коротше, я, я определився зараз, окей? Е, напевно, е, номер один. Можна? Я отак розвернусь перше. О, привіт! Привіт! Як тебе звати?
Ярина, тебе як?
Вітя. Да, на науковій вчився.
Ну, да, я теж. А де вчився?
А?
вісімдесят п'ять?
вісімдесят п'ять.
Я клас, я теж.
І що там?
У мене все добре. І в школі на теж.
Прикольно. Блін, клас.
То ви знайомі? Ви знайомі?
Чекай, ви знали один одного?
Судьба така штука. Все, все, да, ну, поаплодуємо. Поаплодуємо Ярині.
То дивись.
Опа. Добре, гарно було.
Тобі щось не подобається?
Фу. Добре. Окей. Е, так, номер один.
Так.
Я в ахуї.
О, дякую. Це комплімент нам. Добре, я рада.
Номер два.
Слухаю.
Я шокований.
Дуже дякую.
Номер три. God damn.
Дякую.
Номер чотири. Окей, окей, окей.
Добре, добре, добре.
Е, так. <clears throat>
Можеш оцінити кожну дівчину від одного до десяти?
Та, може хай покрутяться.
Так, окей. Номер один. Ну, кстати, м- мені, мені йоу.
Ну.
Тобі йоу?
Мені йоу.
Це від одного до десяти і це йоу, так?
Ні.
Йоу, а дивись, а отак от. Йоу.
О. Чекайте, швидку, швидку.
Серце стало.
Що, нормальний? Що вообще? Так, damn.
Окей, ну, е, ну, блядь, мене сука трусить, тихо. О.
Холодно, вибачаюсь.
Та-да.
Номер три ми зараз дойдемо, все нормально. Е, так, номер один я, по- я, по- я поставлю ну, восьмерик з половиною, восьмерик. Восьмерик з половиною, да. Номер, не, номер, номер два підходить?
Віть, Віть, скажи чесно, повітряна тривога в штанах конкретно.
Тихо, тихо там.
Тихо, тихо, стоп, марафон.
Е, так, но, но, номер три, окей.
Було.
Е, е, чекай, я ще раз передаю. Номер два, но, норм, восьмерик з половиною норм. Як наполовину.
Ну, окей, нехай буде.
Ага. Е, но, номер, номер два, е, ну це теж ма, ма, бей.
То два чи три?
Прошу?
Два чи три?
Три. Ну, типа, одна ж виб, вибула, і ти номер.
Ні, ні.
А, все, номер один. Все, базар.
Так, це один, це два, це три.
Все, базар. Номер один, восьмерик з половиною.
Угу.
Е, номер два, ну, типа, I like it. Окей. Типа, God, фу.
Окей.
Е,
Я вже звуками спілкуюся. Подурів, подурів. Інстинкти просинаються.
Та говори щось до них.
Монолог. Монолог, блядь. Так, окей. Е, спідничка, окей, I like it. Спідниці, oh, damn.
Mm.
Е, восьмерик з половиною теж. Е,
Що, в тебе всім дівчатам одинакова оцінка?
е, дев'ять.
Угу. Окей.
Е, окей.
Ти по наростаючій пішов, да?
Да. Номер. Ага, окей. Е, номер один, дев'ять теж. Е, <laughs> но, но, номер, номер три. Е, номер три.
Що, що, що сталося, Віть?
Перцовка почала бахати. Теж бах.
Ти вже просто не можеш говорити, що.
Теж бах. Е, номер три, ну типа. Big ass, babe. Big ass. Big ass, да. Ну, дев'ять з половиною, окей. Е, но, номер чотири. Типа, я прекрасно розумію, що коли отак, отак вдівається, під тим може бути фу, типа, а буде I'm pissed, окей? I'm... Прошу?
Я побуду без оценки так.
Ще раз?
Не оцінив.
А, я, з- а, я не сказав? Е, Дев'яточка теж. Окей? Но, номер, номер один. Скільки має пацанчик заробляти?
А ти всім поставив дев'ять, бо в тебе дев'ять сантиметрів?
То хто сказав, блядь? Хто то сказав, быстро? Я зараз ширму тупо з ноги влітаю. Хто то сказав?
Поняв? Ну. І, е, коротше, має питання зараз на, ви, на вибул, вибул, вибуття. Окей? Вибуття. А може, о, типа, пе- перед питанням, типа, пок- покру- покрутіться. триста шістдесят turn off. Damn, what the fuck. Yo, what?
Ми так не бачимо.
Прошу?
Ми, ну, ми зрозуміли, але ж ми не бачимо.
Не треба ширму рухати спокійно. Е, так, а або номер один перекруту, так, покрутись. Так. Окей, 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 окей. Номер, номер два.
А це всі твої забаганки треба виконувати?
Жовте. Та ну, ну ладно, не хочеш не роби, це, твоє- це твоє. Е, твоє діло. Коротше, дивіться, питання. Скільки, скільки буде чотири плюс три плюс три?
Тебе якісь проблеми з математикою були чи що? Що ти до того вчепився?
Скільки буде чотири плюс три плюс три?
Ч- Десять.
Номер два.
Це моє улюблене число, значить, маю знати відповідь.
Кого? Ще раз, чотири плюс три плюс три.
Це моє улюблене число.
десять?
Ні, не десять.
одинадцять?
Майже.
п'ять. Е, я ніхуя не розумію. Чекай,
В тебе з математикою погано.
Та, мене Н М Т на сто дев'яносто два.
А, ну тоді, можливо, це тринадцять. Можливо.
Скільки?
Можливо, тринадцять.
тринадцять, окей. Номер, номер три. Три.
Якщо ти хочеш, то я буду за тебе рахувати все, що тобі треба буде, але чотири плюс три плюс три буде десять.
Угу, угу. Номер чотири?
десять.
Окей. Я, я определився, кого я зараз е, хочу. Ассалам алейкум, типу.
Ну, давай, ассалам алейкум.
А салам алейкум.
Е, четверо. Четвірку.
Номер чотири.
А скільки буде чотири плюс три плюс три?
одинадцять.
Тому що це що?
А чому
Тому що це схема футбольна.
Правильно.
О, ти футболіст.
Окей, да.
Окей.
Йоу, ти.
Йоу!
Вітя.
Альона.
Дуже приємно.
Що, Вітя, ти пожалів, що ти вигнав номер
Проїбал свій шанс, малыш.
Пізда.
Пока.
Оплески.
Вітя.
Шок! Сьогодні в вогень кебаб встановлено рекорд. Людина з'їла найгостріший кебаб у світі. Прямо зараз наш кореспондент знаходиться на місці подій. Захар.
Добрий день, студія. Зараз ми знаходимося біля закладу «Вогень кебаб». І ось цей відчайдушний хлопчина встановив новий світовий рекорд. Він спробував найгостріший кебаб у світі з чотирма вогниками. Які ваші враження?
Це просто це, це вогненно смачно. Переді мною просто промайнуло все життя перед очами. Фу, я таке ніде не пробував, це унікально. Ох.
Привітайте рекордсмена! Гострі, смачні та унікальні кебаби ви можете знайти у Вогень Кебаб. Тут лаваш власного виробництва, соковите м'ясо та чотири рівні гостроти. Спробуй з першого вогника та дізнайся, наскільки вогняно смачно у Вогень Кебаб.
Погнав, погнав, дім. Опа. Що там? Щось цікаве показують?
Та що ти фукаєш? То нормальні дівчата, каже фу.
Тепер можна знайомитися, так? Е, номер один, як звати є? Як звати?
Вероніка.
Вероніка, Вітя. Номер два.
Приємно.
Мене Ілана.
Як, як?
Ілана.
Ілана. Ду- дуже таке елегантне ім'я.
Дякую.
Е, приємно, Вітя.
Приємно.
Номер три.
Мене звати Марта.
Вітя.
Приємно.
Приємно. Е, як у вас взагалі справа? Вам не холодно, нормально?
Холодно дуже.
Я розгон.
Приємно. Бачиш, заради тебе терплю.
Дивіться, Роналду чи Месі? Бистро, тезисно. Роналду, Месі. Хто гарніший?
Хто гарніший? Роналдо.
Окей, добре. Е, Коротше, футбол опускаємо, добре. Дивіться.
Тобі вже не цікаво футбол?
<laughs> Я перехотів цікавитись футболом. Е, так, е, дивіться. Е, який ваш е, типаж? По черзі, скажіть хлопця, типаж. Номер один, типаж хлопця.
Е, високий, неперекачаний, е, добрий.
А типа по, по тому, по тілу, тілу, тілу будові?
Та кажу, не сильно перекачаний і не дрищ.
Угу, то я типа підходжу, да?
Думаю,
а що ви можете сказати, типа, по, по,
А ти себе до кого відносиш? Не до дрища чи не сильно перекачаний?
Сильно перекачаний, звісно.
А, добре.
Не сильно перекачаний.
Добре, давайте так, номер два, який типаж?
Ну, якщо описувати зовнішність, то я не люблю худих і те, щоб не був перекачаний сильно. Ну, таке середнє щось.
Угу.
Півний животик, в принципі, теж підходить.
От мені цікаво, дівчат, що в вашому розумінні перекачано.
Це типа, що він до
Ну, це оці бодібілдери вже такі прям жорстко, що в них так вени аж вилазять дуже сильно.
Ти не попадаєш по
Це типа як я.
Це, це перебор.
Нормально. Номер три, який типаж? Не сильно перекачаний, високий?
Ну, насправді бодібілдери теж не в моєму смаку, тому що у них член не стоїть ось. А так, то, та, в принципі, спортивної тілобудови, і я не люблю бородатих.
Вітя, у вас член стоїть?
То стоїть чи ні?
І, до речі, подобаються кучеряві
Прикинь, він каже, та стоїть і зараз показує.
Хто, хто?
Кучеряві темноволосі хлопці.
Розкажи щось про себе.
Давай, що вас цікавить, що вас цікавить? О, давай, в кого є питання?
Е, давай таке питання. А що для тебе є червоними прапорцями в дівчині? Ну, що ти, якщо бачиш, що дівчина це робить, або, можливо, в її характері є, для тебе це точно мінус зразу.
Добре, карти Таро повна хуйня, отак.
Окей, якщо дівчина вірить в гороскопи.
Врило пацанчик зразу.
Ну, добре, що ще?
Я жартую всього того времени, я жартую. Ну, я не вірю в гороскоп, типу, для мене це не red flag, просто я, я не вірю в це. Ну, ви, ви вірите в гороскоп?
Я ні.
О, о, окей, окей, добре, підходить. А номер три, віриш в гороскопи? Чесно.
В гороскопи не вірю, але в знаках зодіаку щось є. Воно не сто відсотків. У мене взагалі така філософія в моєму житті, що я не вірю в щось на сто відсотків і не не вірю в щось на сто відсотків.
Угу.
Отак.
Угу.
Тобто кожна думка має право на існування.
Ага. Окей, добре, я зрозумів. Е, так, добре, е, я плюс-мінус оприділився. Але, дівчата, будь ласка, не обіжайтеся, я вас дуже прошу. Все нормально буде?
Звичайно.
А ще одне питання давай.
Давай.
А, розкажи, е, чому закінчились твої останні стосунки? Можливо, ти аб'юзер, всяке таке. Розкажи.
Угу. Знаєш, чим закінчилось?
Mm.
Е, через гроші. Я зараз не вигораю. Через гроші. Бо, типу, я бідний, а вона на гроші повелась.
А.
Ну, отак.
Окей.
Отак і закінчилось.
Окей.
Таке heartbroken. Окей.
І коли вони закінчились?
Вчора.
Вау! І ти вже вирішив знайти собі нову дівчину.
Конечно. Ну, типа.
А, ти просто за одну ніч заробив нормально кешу і такий можна, можна.
Що?
Заробив грошей за одну ніч і вирішив, що можна шукати.
Так, ну, типа, насипало там жорстко.
А, окей.
А є ще питання якісь, може? Якщо от, а може цікавить, хто я, блядь, по гороскопу або по картах Таро? Є?
Коли в тебе день народження?
двадцять четвертого листопада.
Ти стрілець, напевно.
Да, я стріляю метко.
Вау.
Да, ну я лайф.
Ой, боже, боже, Віть.
Ой, Боже, Віть, я не знаю.
Точно через гроші розійшовся попередній раз?
А, <clears throat> ну, е, дивіться. Е, коротше, дівчата, як я казав, без обід, номер один.
Так.
I'm so sorry about it.
Oh, no.
Вітя, Вітя, Вітя.
Вероніка.
Без обід, все нормально. Да? Все.
Да.
Окей, все.
Да.
Е, що можеш сказати про Вітю? Як зовнішність його?
Так, що можеш сказати про мене, типу, перше враження?
Перше враження.
Ой, ні.
У тебе є сова на кофті, їй лайк.
За село? Ти знаєш, що це за той? За бренд?
Мені просто подобається сова.
Ага, да. Напишіть в коментарях, хто знає, що це за колаборація, будь ласка.
Ні, не пишіть про нього.
Все, дякую.
Обідалась. Обідалась. Що, uh, next one?
Все, давай.
Дема. А, окей. Все, тепер цікавіше навіть говорити. Е, так, е, а скільки у вас було хлопців? Іменно в плані стосунків. І з того в мене наступне питання буде виходити. Скільки було хлопців?
Ну, стосунків серйозних двоє.
Угу. А статевих?
Ну, я не вважаю, що на це питання треба при першій зустрічі.
Що? Ну так.
Ну, стосовно статевих солідарна, а так то у мене було троє серйозних стосунків і двічі мені робили пропозицію. Але я не одружилася.
Два рази, два різних типа робили пропозицію. А через що то сталося, що ти відмовилась?
Того, що після пропозиції чомусь чоловіки дуже міняються, я не знаю, чи то мені так просто повезло.
Похуй стає, так?
Там не тільки похуй, там багато причин.
А. Heartbroken.
На жаль, так, так.
Окей. Е,
Окей, в мене питання.
тебе? Давай.
Якщо твоя дівчина скаже тобі, що вона не хоче вдома прибирати, готувати, як ти до цього поставишся?
Я виключу клей.
Добре, гарно, молодець, слухняний хлопчик.
Джентльмен. Ну, типу. Ну, сам я
Тобто для
Нема проблем.
при...
тебе це не проблема?
Ні, ну сам я прибирати точно не буду, а клінінг, базар. А питання я виникнення.
Ти живеш сам чи з батьками?
Як коли?
Як?
Типа.
Бомжуєш деколи чи як? Ти там казав, що ти бідний.
Коли хочеш поїсти, ти їдеш до батьків.
Так, коли хочеш їсти, то ти з батьками живеш.
А, окей, окей, зараховано.
Да, да. Ну, типа, того тижня
Ні, дивіться, там просто...
Ти ходить гуляти зараз не з
чотири...
Та, вот, дивіться, коли типу мама і тато в магазин їдуть, він без батьків.
батьками.
От зараз він теж без батьків, гарно.
Ну, типа, того тижня я жив чотири дні сам і три з батьками.
Що, що, чотири роки сам жив?
Чотири дні сам, блядь, і три з батьками, не чотири роки спокійно.
А. У мене якесь питання є.
Ну.
От дівчина, от наскільки старша от різниця має бути, щоб ти з нею зустрічав? Що от максимум який? От тобі десь
Там безкінечно.
Десять років.
Ого.
десять років. Добре, все, питань нема.
Ну, нормал, нормал, де.
Вписуюсь.
Е, так, е, яка ти мене там... А, от десять років, типа, максимум.
Максимум, це якщо вона старша, якщо молодша.
Молодша.
Тоже десять. Тоже десять.
Там, умовно, дівчинка тринадцять років хоче з тобою.
Нормально. О, как же я этого здусю.
Як я вмію жартувати класно. Ні, ну, типа, я би ходив і зі школи забирав, типу, там.
Окей.
Да.
Чи без неї років?
Да. Ви казали, що ще у вас є якісь питання, і в мене ще одне. Як...
Скільки ти заробляєш? Ну, приблизно.
Ну, давай кажи, я буду казати більше-менше.
Десять.
Більше.
Це ми про гривні.
Так.
Окей. двадцять.
Більше.
тридцять.
Більше.
Можеш далі не говорити.
Добре.
Більше тридцяти сказав?
Так.
Тут всіх питань нема.
Який псих, блядь, тридцять тисяч
Дікар.
Що, в натурі тридцять тисяч? Я не знав, що ти такий багатий мій. А, а чого ти тоді мені хот-дог був не купив? Пам'ятаєш, на заправці я був дуже голодний. У мене не було грошей, я просив, купи хот-дог.
Зараз я зараз Я зараз ноги влечу.
Ти казав, іди нахер.
І це, коли я просив пити, ти мені не давав.
Питання там якесь мало бути.
А по часу в сексі ти теж так можеш казати більше, більше?
Що, що, відповідай?
Відповідай, Віть.
Конечно.
А якщо чесно?
Я девственник.
А, окей.
Ну, типа, о! Питання маю. От по, от, по мені от ви дивитесь, е, перше, що враження від вас, яке було, ви мене побачили. Бабнік чи ні?
Ні.
Ні.
А багато дівчат має так, на вашу думку?
чотири сім.
В плані стосунків серйозно?
В плані, типа, от дружба, передружба, недоотношення, оце.
Ну тоді десь до, до десяти десь так.
Угу.
Вітя в тебе дуже вірить.
Е, десь чотири сім ти сказала, да? І в мене заключне питання. То ви по знаку зодіаку?
Я овен.
Бо я просто страшно в ту хуйню вірю. Овен?
Скорпіон.
Скорпіон, то, блядь, що означає?
Це самий збочений знак.
Та я, ну там питання, блядь, нормальне звучало, ні?
Ну все, вибирай тепер.
Все. Е, так, дивіться, ще раз наголошу всім, кажу, я не хочу без обід. Йоу? Класно. Е, <laughs> е, але я виберу, напевно, Ілану. Ми...
Вітаю!
Все, от,
Ілана.
Дякую, дякую.
Все, е, тобі теж дуже дякую, було дуже приємно. Дякую. Ну, коротше, якось так, куди, туди, туди, коротше, якось так вийшло. Е, дуже класна, е, емоційна дівчинка, йоу.
Дякую, ти теж.
Вот, е, з гарними руками. Да, це вона.
Мені насправді теж було дуже приємно поспілкуватись, ти дуже приємний, тому рада знайомству.
Все. Що, мене...